Благодійна допомога товарами, коли точно без ПДВ та без податкових різниць. Які ризики для громадських організацій? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків та аудиторів. Інформація про найближчі заходи для бухгалтерів в описі під відео. Буду рада допомогти вам стати кращими у цій професії. Дуже рекомендую додивитись це відео до кінця, тому що це відео є результатом моїх особистих інсайтів завдяки двом колегам. Музою першою сьогоднішнього випуску стала колега, яка навчається на онлайні податки, яка запитала: ми хочемо допомогти товарами, чи можемо ми це зробити через громадську організацію, а не через благодійну організацію, для того, щоб уникнути ПДВ. І тут я зависла. А що значить допомогти через? Тобто бухгалтер розуміла, що для того, щоб не було ПДВ, потрібно допомогти, якщо це не гроші, так, гроші не є об'єктом для ПДВ, якщо це там товари, роботи, послуги, ми маємо їх надати не безпосередньо фізичним особам, яким ми хочемо дати там продукти харчування, речі, одяг, якась там техніка, а інші можуть бути речі. Так от, щоб не було ПДВ, потрібно саме благодійній організації дати, а не людям. Це перша думка цієї колеги. А також, щоб уникнути ПДВ, а можна через громадську. І ми розберемо в деталях цей момент. Ви побачите, що пункт 197.1.15, який більшість використовує, насправді не має звільнення з ПДВ. Не розуміючи про це, я дуже хочу, щоб ви це дослухали, подивились усю аргументацію. В кінці відео я повернусь до цих питань і дам уже відповідь на ці питання із врахуванням того, що я зараз розповім. Друга муза – це інша колега, яка звернулася по індивідуальну консультацію до мене, і там ситуація була така: громадська організація, уже колега була бухгалтером цієї громадської організації, в рамках реалізації проєкту від ЮНІСЕФ отримала набори для дітей. Вони були промарковані, все гарно, і ці набори передаються до Центру захисту дітей. Не дітям безпосередньо, а Центру захисту дітей. І, власне, як з'ясували з походу, Центр захисту дітей – це була бюджетна організація, бюджетна установа із ознакою неприбутковості, саме бюджетна установа, і які податкові наслідки тут виникнуть, адже громадська не була платником ПДВ, але питання стояло так: загальна вартість того, що ми хочемо подарувати, перевищує 1,5 мільйони. Чи буде у нас обов'язок зареєструватись платником ПДВ? І ось тут всі громадські та благодійні, якщо мене слухають бухгалтери цих організацій, знають, пам'ятають про пункт, який каже, що до обсягу мільйон обов'язкової реєстрації не відноситься безоплатно передане, якщо воно передане громадськими і благодійними. Але знаєте, норму, для того, щоб зрозуміти, що вона означає, норму з першого разу не зрозумієш. Її треба прочитати хоча б разів 5, мінімум. Далі подивитись, де коми, де або, де абзаци. І я це сьогодні зроблю і вам покажу, якщо ви той бухгалтер, який саме ось так запам'ятав норму, то є велика небезпека, що у вас вже давно виник обов'язок зареєструватись платником ПДВ. Ви просто про це ще не знаєте. Я щиро бажаю вам, щоб ви, послухавши мене, сказали: «А, буду знати», але не сказали: «Йолки-палки, це ж моя ситуація». Я дуже сподіваюся. Якщо ж навіть це йолки-палки, це моя ситуація, все рівно я вважаю краще самому спочатку дізнатися, що не так, а далі думати, як з цим давати раду, аніж податківець вам скаже про те, що вітаю, ви ще рік тому, там чи півроку тому, мали зареєструватися платником ПДВ. Тому обов'язково дослухайте до кінця. Буде корисно це відео однаково і платникам податку на прибуток, і бухгалтерам, які ведуть неприбуткові організації. Якщо тема для вас є корисною, поставте, будь ласка, лайк. Дякую. І якщо по ходу прослуховування у вас виникнуть питання, пишіть їх в коментарях, я постараюсь на всі відповісти. Отже, почнемо з норми якої? Ту, про яку знають всі бухгалтери, напевно, пункт 32 прим. 1. Мова йде про підрозділ 2 розділу 20 Податкового кодексу. Та норма, де сказано, що те, що знищено під час війни, якщо було вхідне ПДВ, то зобов'язання нараховувати не потрібно, при умові, що це сталося внаслідок дії обставин непереборної сили. Оце відео, воно не присвячене цій темі, я не буду розвивати цю тему, хоча там теж є про що поговорити. Я зосереджу свою увагу на іншому. В цій нормі сказано, тимчасово протягом дії воєнного стану не вважається, не є постачанням Товари та послуги з безоплатної передачі і пише кому. Без будь-якої грошової компенсації передачі кому? Збройним силам, Нацгвардії і так далі. Далі я вже не буду цього зачитувати, але суть така. Якщо ми купили колись за 120, 20 поставили до кредиту, тепер передаємо це на потреби армії, але чітко дивимося, чи є в переліку саме та установа, яку ми передаємо, тоді це не є постачанням. Не є постачанням означає, що навіть в декларації з ПДВ ми цього не показуємо. І навіть якщо ми купували з ПДВ, то пункт 198.5 не спрацьовує. Це не вважатиметься використане у негосподарській чи невиробничій діяльності. Є такий пункт, ним багато хто користується, користуйтесь далі, все тут нормально, тут все нормально. Я про інше. Я про те, якщо ви передаєте товари, послуги комусь іншому, не тим, хто перелічений в пункті 32 прим. 1. Благодійному фонду, дитячому будинку, придумайте самі кому, релігійній громаді і так далі. Чи допомагаємо якомусь осередку. Одним словом, ми з вами знаємо, що якщо передаються гроші, гроші не об'єкт, не є постачанням. А якщо це не гроші, а товари, а послуги, роботи, в даному, роботи сюди теж можемо віднести, то ми керуємося, з вами знаємо про пункт 197.1.15. 197 стаття – це є звільнення від ПДВ операції. І ось тут уся заковика. Для того, щоб скористатись звільненням від оподаткування, потрібно чітко дотримувати умови, які є в цьому пункті 197.1.15. Мова йде про маркування. Ви можете це почитати без мене, відкривши 197.1.15, там такий досить довгий абзац про те, що є вимога така, щоб це все було промарковано. Я не про це. Я про те, що навіть починаючи з першого абзацу цього пункту, теж є свої особливості. Давайте читати разом. Звільняється що? Надання благодійної допомоги, зокрема, безоплатне постачання товарів послуг, дописуємо собі кому? Благодійним організаціям. Тобто постачання товарів послуг благодійним організаціям, утвореним і зареєстрованим відповідно до законодавства. А у нас є закон про благодійну діяльність, і до благодійних організацій, зокрема, належать благодійні що там, товариства, фонди, Але громадська організація – це не благодійна організація. Розуміємо, так? Далі кома стоїть і пише, а також надання такої допомоги благодійними організаціями. Отже, можемо собі дописати, а також надання такої допомоги ким? Благодійними організаціями. Кому? Набувачам, суб'єктам благодійної допомоги відповідно до законодавства про благодійну діяльність і благодійні організації. І далі пише, під безоплатним постачанням слід розуміти постачання товарів послуг благодійним організаціям чи благодійними набувачам благодійної допомоги без будь-якої грошової, матеріальної і інших видів компенсації. І далі. У разі недотримання умов, визначених цим підпунктом, такі операції оподатковуються на загальних підставах. На загальних підставах це буде ставка загальна 20%. Давайте заглянемо в закон про благодійну діяльність і благодійні організації. Її стаття 13 містить визначення видів благодійних організацій. Невже ж виглядає так, що лише благодійні організації можуть надавати набувачам? Ну, дивіться, набувачі, хто такі набувачі благодійної допомоги? В цьому ж законі є визначення. Бенефіціар, набувач благодійної допомоги – це фізична особа, неприбуткова організація або територіальна громада. Отже, набувачем може бути фізик, неприбуткова або територіальна громада. Отже, якщо закопатися, знову ж таки, перейти в пункт 197.1.15, то є два моменти, які можуть, в принципі, спрацювати, щоб була пільга з ПДВ. Момент перший – це безоплатно надавати товари послуги може будь-хто при умові, що надає це БО благодійній організації. І при цьому до благодійної організації стаття 13 відносить благодійне товариство, благодійна установа і благодійний фонд. Іншого не дано. Це для того, щоб не було ПДВ. Будь-хто може допомагати саме благодійним організаціям. І другий момент, який може спрацювати, це надання допомоги ким уже? Благодійною саме організацією, кому, ось тут кому допомагати фізичним особам, неприбутковим і територіальні, як у нас там було сказано, територіальній громаді може лише благодійна організація. Якщо вам важко доходить те, що я кажу, це нормально, ви нормальна людина. Я просто рекомендую вам додивитись відео до кінця і тоді ще раз переглянути, можете вже без звуку, а з посиланням на ці норми. Дуже важливо, щоб ви мене почули.
Я намалювала таку схему на всяк випадок, так, щоб точно донести свою ідею і думку. Благодійна допомога товарами, послугами, що надається будь-яким платником ПДВ, вона буде не оподатковуватись лише якщо надається благодійній організації. Тільки тоді спрацьовує 197.1.15, ну плюс ще треба маркувати ці товари. Ось, і тільки тоді на звільнену операцію ми випишемо податкову накладну, звільнену. Зразочок далі буде, покажу. Ось, тобто ось тільки так. А другий варіант – це коли благодійна допомога надається саме благодійною організацією і надається будь-якому набувачу. І при цьому набувачем може бути фізична особа, тобто дитина, наприклад, так, дорослий, може бути неприбуткова, далі я ще покажу взагалі всі види неприбуткових, які можуть бути, або територіальна громада. Для чого я це все так товчу? Ну, по-перше, для того, що я розумію, яка величезна кількість підприємств, допомагаючи фізичним особам, осередкам, неприбутковим організаціям, всім, у тому числі там релігійним організаціям, передають безкоштовно товари, вважаючи, що у них спрацьовує пункт 197.1.15, а виявляється, не спрацьовує, а виявляється, у них мало би бути ПДВ. І тепер другий ще момент, про який теж багато хто не здогадується, це той пункт, який я на початку згадувала, чи включається до мільйону обсяг безкоштовно переданого. Ну, ви знаєте, є пункт 181 розділу 5, де є вимога, якщо за останні 12 місяців обсяг оподаткованих операцій перевищує 1 мільйон, слід зареєструватися платником ПДВ. Так? Так. Причому, якщо ми говоримо про неприбуткову організацію, незалежно від статусу цієї неприбуткової, вони не є платниками податку на прибуток, але від ПДВ вони не є якимось чином звільнені, чи для них є окрема норма. Ні, для них працює пункт 181.1. І тому неприбуткові абсолютно точно слідкують за своїми операціями, і які, якщо за останні 12 місяців перевищують 1 мільйон, мають зареєструватися платником ПДВ. І тепер, а якщо ми безкоштовно щось передаємо, то згідно пункту 14 Податкового кодексу це є операція із постачання. І ця операція є оподаткована, і навіть безкоштовне постачання, ну крім якщо це гроші, Постачання, давайте, товарів, вони є оподаткованими операціями і відносяться до мільйону. Але оскільки війна і дуже велика кількість неприбуткових організацій допомагає іншим, законодавець вирішив зробити поблажку. Яку? Він її прописав у пункті 69.12 підрозділу 10 розділу 20. Зараз перед вами цей пункт. І в цьому пункті зробив поблажку не для всіх неприбуткових, а лише для тих, які названі як громадські, тобто ГО, і як БО, благодійні організації. Благодійні, так, тут сюди ж і фонди відносяться, і громадські організації. А давайте подивимося, як цей пункт звучить. Операції, які передбачені під пунктом 197.1.15, які здійснені у період дії воєнного стану громадськими об'єднаннями або та благодійними організаціями, не включаються такими громадськими чи благодійними для визначення суми обов'язкової реєстрації платником ПДВ відповідно до статті 181. Класнюча стаття, але є одне але. Сказано, що так, громадські і благодійні не включають до мільйону, але лише коли йдеться про операції, які передбачені пунктом 197.1.15. Давайте подивимося, пункт 197.1.15, він працює як? Для громадських буде спрацьовувати благодійна допомога, яка надається лише благодійним організаціям. Лише якщо громадська передає благодійним, тоді сума такої безкоштовності не включатиметься до мільйону. Евріка. Якщо громадська організація допомагає дітям, територіальним осередкам, ще іншим, будь-кому, крім БО, то обсяг таких операцій, так, це безкоштовна передача, громадська ще не є платником ПДВ, з цього ПДВ не виникає, але ця операція враховується для мільйону. Почуйте мене. Тому що сюди потрапить левова частка громадських організацій, які зобов'язані були уже давним-давно зареєструватися платником ПДВ. Я нагадаю обов'язок, який далі випливає. Якщо той, хто має подати заяву на обов'язкову реєстрацію платником ПДВ, цього не робить, взагалі заява подається до 10 числа місяця наступного за місяцем, у якому досягнуто обсяг мільйон, тобто якщо в листопаді досягнуто, то до 10 грудня, якщо цього не зроблено, то з 11 грудня такий платник є платником ПДВ у частині зобов'язання, але без права на податковий кредит. Ну, тобто дуже невтішно, а ще якщо врахувати, що після цього що такий обов'язок виник, і це було в минулому, а ми не зареєстрували з платником ПДВ, і ось тут громадська скаже, ну добре, але ми нічого такого не продавали. А безкоштовно надавали? А кому? Благодійним чи іншим? Якщо іншим, то ця операція не звільнена від ПДВ. І по пункту 197.1.15 тут не спрацьовує. І ще ось такі три ситуації. Благодійна, так щоб ми точно один одного зрозуміли. Благодійна організація допомогла товарами, послугами набувачам, а набувачі фізособи, неприбуткові або територіальні громади. І ця допомога є на суму більше, ніж 1 мільйон. Спрацьовує пункт 69.12. Не включається така допомога безкоштовна для цілей обов'язкової реєстрації платником ПДВ. До мільйону не включаємо. Друга ситуація. Громадська організація допомогла товарами, послугами набувачам, так само фізособам, неприбутковим, іншим, ніж благодійна організація або територіальній громаді. Що тут? А тут, якщо обсяг допомоги перевищує 1 мільйон, включається до обов'язкової реєстрації і пункт 69.12 не рятує ніяк. І третя ситуація. Громадська організація допомогла товарами, послугами іншій БО, благодійній організації, на суму більше 1 мільйона. Спрацьовує пункт 69.12, до обсягу мільйон не включаємо. Приклад обіцяла заповнення податкової накладної на звільнені операції. Це якщо раптом пункт 197.1.15 вас стосується, а ви є платником ПДВ. Приклад заповнення податкової накладної. Також даю вам приклад заповнення податкової накладної, якщо ми безкоштовно передаємо і є платниками ПДВ. Тоді у нас виникає дві податкові накладні. На договірну з нулем і на суму, яка перевищує мінімальну базу над договірною. Теж до вашої уваги приклад. Ну, а добре. А якщо допомагають товарами, послугами інші, які не є неприбутковими, а звичайні підприємства, давайте про ПДВ знову ж таки. Згадаємо ще про ПДВ, а тоді ще скажу про податок на прибуток. Якщо допомагають товарами, послугами інші неприбуткові, іншим неприбутковим, вибачте, звичайні підприємства іншим неприбутковим, то ПДВ виникає. І для того, щоб у ТОВки, ППшки, яка не має статусу неприбуткової, для того, щоб у неї не виникало ПДВ при безкоштовному постачанні, вона має допомагати товарами, послугами виключно Іншим благодійним організаціям, не громадським, не релігійним, не іншим, а тільки БО. Тоді спрацьовує пункт 197.1.15. І нарешті давайте глянемо, хто такі неприбуткові. Взагалі неприбутковими організаціями згідно податкового кодексу називають юридичних осіб, які не є фінустановами, крім держорганів, органів держуправління, установ державної і комунальної власності. Так? Далі, такі особи юридичні створені для ведення наукової, освітньої, культурної, оздоровчої, екологічної, релігійної, благодійної, соціальної, політичної тощо діяльності в цілях задоволення потреб та інтересів громадян. І вони створюються без мети отримання прибутку. Визначення, яке я зачитала, є в законі про Фінмон 361. Якщо ж ми подивимося з точки зору податкового кодексу, то види неприбуткових візьмемо із реєстру неприбуткових. Взагалі, що це може бути? Ви бачите, це бюджетні, це громадські, політичні партії, творчі, релігійні організації, благодійні організації, пенсійні фонди, спілки, асоціації, інші об'єднання юросіб, ЖЕКи, дачні, дачно-будівельні кооперативи, садівничі гаражні, ОСББ, це є професійні спілки і так далі. Тобто, якщо ми подивимося громадські і благодійні, вони під різними навіть кодами. Бачите, 032 і 0036. Добре, трошечки розбавлю цю тему і ще скажу про те, а якщо звичайне підприємство, яке є платником податку на прибуток, допомагає неприбутковим, що у нього з податком на прибуток? Ось тут залежить від того, чи малодохідне, чи високодохідне це підприємство. Якщо платник податку на прибуток є малодохідником, який свого часу прийняв рішення про незастосування податкових різниць, тоді сума такої допомоги буде віднесена в бухобліку до дебету 949-го, зменшить бухгалтерський прибуток, а отже фінансовий результат до оподаткування. Тобто буде все гарно. Допомогли, дійсно витратилися на суму витрат, зменшення бухгалтерського прибутку і об'єкту оподаткування. Якщо ж ми говоримо про високодохідника, спрацьовує ось така різниця. Це є пункт 145.9 на суму коштів або товарів, робіт, послуг, які безоплатно надані підприємству, яке включене до реєстру неприбуткових Збільшує фінрез до оподаткування лише в тому розмірі, що перевищує 4% оподаткованого прибутку попереднього звітного року. Як порахувати оте перевищення 4% оподаткованого звітного періоду попереднього року? Дивіться, от в нас зараз 23-й рік будемо закривати. А для того, щоб порахувати цю межу, беремо декларацію за 22 рік і дивимося у рядочок 0,4, об'єкт оподаткування. Приклад 130 500. Множимо на 4% і у нас виходить 5220. А ми допомогли, наприклад, на 10 тисяч. То 10 тисяч мінус 5220 буде збільшуючою податковою різницею, яку ми відображаємо в додатку РІ в рядку 3.1.9. Добре. І виняток. Не потрібно застосовувати цю різницю, і пункт 145.9 не спрацює в тому разі, якщо ми допомагаємо чим? Спецзасобами індивідуального захисту, а також товарами і так далі, є перелік, що допомагаємо, чим саме допомагаємо і кому допомагаємо. А це є пункт 69.6. Зверніть увагу, це перехідні положення, і в цей пункт було класно внесено зміну, яка дуже доречна. Сказано було так, а також інших товарів, виконаних робіт, наданих послуг, згідно переліку Кабміну. Виключили фразу «згідно переліку Кабміну», тому неважливо, які це товари, роботи, послуги, важливо, кому вони безкоштовно передані. І далі йде перелік, це Збройні сили України, Нацгвардія і так далі. Це товари, роботи, послуги і гроші. Якщо той, кому ви допомогли, є от в цій статті, тоді навіть при тому, що ви можете бути високодохідником, все рівно податкові різниці не виникають. А я буду підсумовувати. І хочу підсумувати тим, що ще раз нагадаю питання, з якого я починала. Питання було від колеги в онлайн-курсі «Податки». Ми хочемо допомогти товарами. Чи можемо ми це зробити через громадську організацію, щоб не платити ПДВ? Ваша відповідь – ні, не можемо. Так? Ні, не можемо. Тому що, щоб не платити ПДВ, якщо ми допомагаємо товарами, ми маємо допомагати саме БО. І питання від колеги, де громадська організація в рамках реалізації проєкту з ЮНІСЕФ отримала набори для дітей. Вони марковані, були все гарно. І ці набори передаються до Центру захисту дітей. Ці центри захисту дітей є бюджетними установами.
А це означає, що є ризик, що ці операції будуть включені до обсягу обов'язкової реєстрації платником ПДВ. Тому що пункт 197.1.15 на ці операції не поширюється, бо для того, щоб громадська по пункту 197.1.15 не оподатковувала, щоб це були неоподатковані, громадська має передати кому? Лише БО. А от якщо ми говоримо про набувачів допомоги, і серед набувачів можуть бути фізичні особи, неприбуткові і територіальні громади, ось тут допомагати може лише благодійна організація. Колеги, я сподіваюся, було корисно. Дуже сподіваюся, що це відео допоможе виявити передчасно до того, як податкова це виявить, якщо у вас таке є. Якщо нема, це супер. Це означає, що ви зможете на майбутнє врахувати цей нюанс. Як і раніше, люблю, служу та вважаю, що бухгалтерія – це є кайф. Бажаю всім миру, спокою. Ваша Мар'яна Кавин. Побачимось. Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, його зможе побачити більша кількість людей і принесе більше користі. Дякую. Якщо ви бухгалтер неприбуткової організації, вам буде корисно відвідати річний майстер-клас по звітності неприбутківців, а також міні-курс «Бухгалтер неприбутківця». Запрошую.